На Сумщині російські загарбники цілеспрямовано, щоденно, застосовуючи різні види озброєння, зокрема ударні дрони, тероризують мирне населення. Тож із метою якісної протидії повітряним і іншим ворожим ударам, керманич області Олег Григоров передав одному з високобоєздатних військових підрозділів, що захищають сумський напрямок, партію розвідувальних дронів.
Сумська обласна військова адміністрація разом з нашими громадами активно залучається до підтримки наших Збройних сил України і всіх складових сил безпеки і оборони. Говорячи про системну роботу, я ще раз хотів би наголосити, що вже протягом року ми спільно з усіма бюджетами виділили більше мільярда гривень на підтримку наших Збройних сил України. Зокрема, сьогодні ми говоримо про субвенцію цільову два з половиною мільйони гривень, за рахунок якої було придбано двадцять необхідних засобів, ті, які відповідають сучасним вимогам ведення війни і які будуть вже сьогодні безпосередньо використовуватись нашими оборонцями. Звісно, це все робиться з метою нашої перемоги, безпеки життя і здоров'я мешканців нашої Сумської області, оскільки ми постійно модеруємо і розуміємо потреби наших Збройних сил України. Це і знищення ворога на лінії боєзіткнення, це захист наших об'єктів критичної інфраструктури. Тому ця робота є абсолютно системною і вона буде продовжуватись.
Наші захисники щодня, без вихідних, у режимі двадцять чотири на сім надійно тримають оборону Сумщини, держави загалом, і головне, не дають ворогу здійснити їх загарбницькі наміри. Герой України, командир сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Максим Данильчук вдячний голові Сумської обласної військової адміністрації Олегу Григорову за системну підтримку Зе Ес У. Запевнив, наші оборонці мають високий рівень військової майстерності і бойового досвіду та тримають оперативну обстановку на постійному контролі.
Мій бойовий шлях після школи, дві тисячі шістнадцятий рік, вступив в Національну академію сухопутних військ, мріяв стати піхотинцем, став командиром, от, скажімо так, механізованих підрозділів. Це основа війська. Піхота, вона зараз складає фундамент нашого війська, це фундамент Збройних сил, саме чаще завжди піхоті. Сьогодні ми отримали матеріальну допомогу, засоби аеророзвідки від голови Сумської адміністрації, від колективу, там, громадян. Дані засоби будуть задіяні безпосередньо на лінії фронту в самі короткі терміни. Сьогодні вже будуть видані, поповнені резерви на лінії розмежування і будуть працювати вже, скажімо так, сьогодні в ніч або на завтрашній ранок.
Ви зараз несете свою службу де, на якому напрямку?
Сумський напрямок. Дані засоби нам потрібні для того, щоб вести ефективно аеророзвідку в своїй смузі відповідальності. Дані засоби допомагають нам ефективно виконувати завдання щодо ведення розвідки. Безпосередньо даний дрон призначений для ведення аеророзвідки, тактико-технічні характеристики, відповідно, після невеличкої модернізації нам дозволяють вести розвідку навіть на дальньому рубежі, скажімо так, Детально проводить розвідку на глибину оборони до десяти кілометрів. Розвідка ведеться з метою своєчасного виявлення противника на дальніх рубежах, на дальні-, в дальніх зонах, скажімо так, і в ближніх зонах ведення розвідки. Все це робиться з метою виявлення противника, нанесення йому вогневого враження засобом там, підрозділів артилерії, там, F P V-дронами, скидами, всіма наявними вогневими засобами. Робиться це з метою для того, щоб противник не підійшов до нашого переднього краю, щоб наш військовослужбовець, який виконує завдання безпосередньо, е, в окопах, не вступав в контакт і не відбувався стрілецький бій. Тому що кожен бій, особливо це ближній бій, стрілецький бій, це втрати як і з нашої сторони, так і зі сторони противника. Тому розвідка безпосередньо спрямована зараз основні зусилля на ведення розвідки, своєчасне виявлення і знищення противника, не дати йому змогу підійти до нашого переднього краю, до лінії розмежування. Своєчасне виявлення противника, своєчасне нанесення йому вогневого враження – це завдяки там, засобам Б П Л А. Війна – це зараз безпосередньо війна дронів. Все дуже швидко змінюється в теперішніх умовах війни. Тому дані засоби вкрай необхідні, скажімо так, для виконання успішного завдання, для оборони Сумщини та в цілому нашої держави.
Українські захисники випромінюють мужність, відвагу, впевненість у своїх силах, піднімають і зміцнюють патріотичний дух. А Сумщина продовжує тримати надійний тил, підтримуючи воїнів-оборонців, бо це наш єдиний шлях до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!